Терези, привіт! Новини для вас з 15 по 21 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Терезах, цей розклад для вас. Так, які у вас новини? О, ключ і знання, і дерево життя. Ну що, оракул вам говорить, що всі відповіді знаходяться всередині вас. Не шукайте зовні відповіді, шукайте всередині вас. Задайте собі запитання, і ви отримаєте відповіді. Але задайте чесно і отримаєте чесно. Ну що, потрібно задавати собі чесно відповіді, запитання і отримувати відповіді. І у вас дерево життя. Так. Дуже великий скарб знаходиться всередині вас. Даруйте це життя, даруйте радість, любов і отримаєте це назад. Тобто вам потрібно, до речі, це карта також вагітності, можливо, у когось вагітність, але даруйте турботу, радість і щастя іншим. Даруйте життя, позитивні емоції і теж отримуєте це взамін. Що посилаєте Всесвіт, те й отримуєте. Які емоції у вас будуть, Терези, на цьому тижні? Давайте дивитися. Ой, у вас страх і бридкість. Ну що, страх за майбутнє, куди рухатися далі, що буде далі, як робити далі. Тобто у вас є страх щось зробити, можливо, зробити щось не так, і у вас бридкість. Події, люди, які щось роблять по відношенню до вас, ставляться до вас, ви відчуваєте, думаєте, Боже, що він творить, чи що вона робить. Ну, досить така, знаєте, напружена історія, коли ви бачите в людях те, що скривалося, маски падають. Давайте будемо дивитися, які ж події у вас будуть, Терези, відбуватися на цьому тижні. Початок тижня, імператриця, фігура матері, дружини. У вас енергія тельця. Так, у вас рицарь жезлів, можливо, є різниця у віці між людьми. І дев'ятка кубків. Ну, радість, щастя і задоволеність. З материнською енергією або з дружиною, фігурою матері, у вас пов'язані якісь наповненість почуттями. Якщо тут пара, яка є велика різниця у віці, або просто різниця у віці, ви як імператриця, а чоловік як рицар жезлів, тобто несерйозна така енергія, хаотична, молода. І тут іде взагалі у вас задоволеність, відчуття наповненості. Можливо, і за дітей ви будете наповнюватися і бачити їхні якісь досягнення, і буде відчуття радості і щастя за дітей.
Середина тижня. Ну що, у вас туз жезлів – це пристрасть, це бажання, це я хочу. З чим це пов'язано? Ієрофант. Ну що, тут якісь обов'язки, можливо, в когось зобов'язані, якщо ви в подружжі, або це також енергія тельця, це зобов'язання покоритися. Офіційне подружжя і увірування ваше, урок також може бути, і четвірка пентаклів – стримуватися. Тут може бути пропозиція комусь вийти, наприклад, заміж, але людина буде себе стримувати в емоціях, хоча дуже багато, дуже сильно цього хоче. Можливо, ви комусь хочете запропонувати обов'язки, з'їхатися, одружитися і будете себе стримувати чомусь у цих поривах. Також може бути. Є відчуття енергії, що якісь зобов'язання вам дуже хочеться це, але ви себе чомусь стримуєте. Є якась рутина, яка вас стримує. І кінець тижня, двійка жезлів, ви будете вибирати... Ой, сімка, ні, це сімка мечів, вибачте, будь ласка. Вони, до речі, дуже схожі. Тут обман якийсь у вас. Сімка мечів – це хитрість, обман, маніпуляції, нечесність по відношенню до вас. З чим це пов'язано? Відстоювання своїх кордонів від когось, від якогось ви або обману, або брехуна, ви, або це може бути навіть самообман. Ви відсторонюєтеся тут і йдете у відлюдники, енергія діви тут з'являється. Відгороджуєтесь, йдете на самоту, йдете в свою ракушку. У мене відчуття, що це ваш самообман. Якоїсь ситуації ви не бачите всьої, і самі себе чого тут накручуєте і відгороджуєтеся від усіх, розбираєтеся в собі, але там є якийсь обман, нечесність по відношенню до вас, або це ваша і самообман і накрутка. Так, загальна енергія і основна подія ваша на цьому тижні. Тут колісниця, поїздка кудись відправитися, енергія рака. Можливо, вам кудись потрібно їхати, або стосовно машини. У вас є тут така енергія. Стосовно якоїсь поїздки, переміщення. Це може бути як і ваша просто, куди ви рухаєтеся, свій напрямок обираєте, як і фізичне переміщення, і поїздка, і машина. Ну, зараз будемо прояснювати, чому у вас колісниця, куди ви рухаєтеся, куди ви скачете. Імператриця, що у вас тут з фігурою матері? Тут іде знову поїздка, вирішення якихось проблем стосовно, можливо, дітей або матері, двійка жезлів. Потрібно прийняти вибір, і тут знову трійка мечів, розбите серце.
Щось вас тут розбиває серце, ви намагаєтеся вирішити якісь питання стосовно дітей, стосовно якоїсь дорослої жінки, або це просто ваше, як вийти зі стану розбитого серця, де обрати яке рішення у вас іде. Рицар жезлів. Тут людина може проявлятися до вас як паж пентаклів, як незріла енергія, імператор, енергія овна у вас з'являється, і тут йде жонглювання. Якщо це ви, цей імператор, і проявляєте себе як паж незріло, хоча показуєте, що ви такий імператор, що у вас все під контролем, але ви тут жонглюєте. І рицар жезлів – це людина, яка несерйозна. Він може бути імператором, знак овна може бути, стрілець, але людина жонглює, можливо, із-за цього вам серце розбиває, і ви маєте прийняти рішення стосовно нього. Людина може намагатися всидіти на двох стільцях і бути такою невизначеною. Дев'ятка. Ієрофант, ну що, він тут у нас далі йде. Це якісь зобов'язання. Можливо, людина заміжня. І тут йдуть якісь перспективи, які вас дуже сильно відсторонюєтеся. Засмучує якесь егоїстичне поводження людини в парі може бути, тельця, овна. Тут є різниця у віці, потрібно робити вибір стосовно цієї зобов'язань, стосовно цієї енергії. Ви тут така фрустрація у вас відбувається, вам нічого не хочеться. Нічого не ясно, нічого не хочеться, не визначено. Можете багато говорити слово «не знаю», тому що у вас тут серденько розбите, і як вирішити ці питання, ця імператриця, вона не розуміє, або по відношенню до якоїсь жінки. Якщо ви чоловік, ви не знаєте, просто не знаєте, як вирішити ні 7, ні 8, засмученість, бажання виправити якусь ситуацію, але яке рішення прийняти і як вирішити, не знаєте. Тому що є жонглювання, є невпевненість, і, можливо, людина або подає якісь вам сигнали неоднозначні у цих зобов'язаннях, або людина має зобов'язання, і ви не знаєте, яке рішення тут прийняти.
Туз жезлів, що у вас за пристрасть? Король жезлів, знову чоловік знаку вогонь тут з'являється, знову може бути це імператор, або в карті є в людини знак вогня, також може бути. Тут знову дуже багато стресу, тут хочеться і колиться, тут є перекос однозначно в віці, в статусі, в допомозі. Якщо ви чоловік, ви тут хочете якоїсь допомоги, ви стресуєте через якусь пристрасть до діла, до людини, до будь-чого, якщо ви чоловік. Якщо ви жінка, ви стресуєте через якогось чоловіка, через от якісь зобов'язання, можливо, через тельця, можливо, просто із-за того, що людина має якісь обов'язки у іншій історії, якщо це стосується трикутників або людей, які мають просто почуття. Ну, ви тут стримуєте чомусь себе. Цей король жезлів, він дуже сильно стресує. І ви також стресуєте через цього короля жезлів. Там є перекос, і ви це розумієте, хтось вкладається, сильна пристрасть до людини. Як би не було, тут сильне почуття пристрасті, це хочу, но з цим пов'язаний і стрес, і перекос. Тобто я хочу, но я розумію, що там немає рівності, там хтось дає, а хтось отримує. Ієрофант, що у вас тут з ієрофантом пов'язане? Трійка пентаклів. Ну, сказала про трикутники, тут знову триангуляція. Хтось є третій в парі, знову імператриця, як я й казала, як тут вирішити, хтось може бути в парі, а до когось є просто пристрасть, і ви не знаєте. Тут дві жіночі енергії з'явилося: імператриця і королева жезлів. І є трикутник. Тобто є зобов'язання, це фігура дружини, матері, дорослої просто жінки, тельця, це вогонь, і тут є трикутник. Тобто тут ми прояснюємо зобов'язання, ієрофант – це подружжя офіційне, наприклад. І ви тут стресуєте із-за цього, що є десь пристрасть до людини, а є десь зобов'язання. Пристрасть і зобов'язання, вони різняться. Тут три людини в парі. Якщо у вас немає стосунків, і це стосується роботи, ви дуже сильно стресуєте, хочете, наприклад, кудись поїхати, або якоїсь роботи, справи, і вам не вистачає, наприклад, коштів, ви хочете, шукаєте якоїсь нової роботи, якихось нових зобов'язань, і дуже сильно горите і думаєте, як це зробити, але з цим пов'язаний стрес.
Четвірка пентаклів. Зона комфорту. В четвірці нічого не відбувається. Тут приходить сонце, енергія лева, комунікація і вихід з цієї ситуації. Ви хочете покинути якусь зону комфорту і будете прояснювати і виходити з зони комфорту. Четвірка – це болото, в якому нічого не відбувається, і вам потрібно виходити. Виходити з зони комфорту дуже важко. Людина може сказати, що от я там поїду, але це не робиться ось так. Тобто людині потрібно все зважити, людині треба все вирішити, щоб покинути зону комфорту. Там, де вона вже давно перебувала, де приросла, де адаптувалася, наприклад, і провела якийсь період часу, вам потрібно виходити. Ну це важко виходити завжди з зони комфорту, нелегко. Тому у вас тут іде прояснення і комунікація, як вийти з зони комфорту. І в мене відчуття, що ви тут покидаєте зону комфорту, покидаєте якусь ситуацію, в якій ви перебували. Но це пов'язано з стресом, це пов'язано з перекосом. І якщо це робота, то ви прояснюєте і намагаєтеся кудись відправитися на пошуки нових перспектив, нової роботи, нової комунікації, навіть вихід з стосунків може бути. Тому що ви розумієте, що тут є три людини в парі, і вам це вже і ситуація нічим не слугує, вам треба виходити вже звідти. Сімка мечів, що у вас тут за обман? Що за нечесність? Ох, як я це люблю. Сімка мечів на сімку мечів. Хитрість, обман, маніпуляції. Двойна сімка мечів. Терези, я не знаю, що у вас відбувається, але там верховна жриця, прихована жінка, або ваша інтуїція, і ось ваша четвірка пентаклів, ваша зона комфорту, в якій ви себе, можливо, якось потішаєте, і ви якось собі це пояснюєте. Тобто, дивіться, Терези, ви не перебуваєте в ситуаціях, де ви не хочете перебувати. Якщо вам ситуація нічим не слугує, ви просто йдете. Ну, у вас є тут якась прив'язка, ви собі якось цю сімку мечів, цей обман, ви собі пояснюєте. Я не можу, тому що, ну, і там якась причина. Я, наприклад, не можу це зробити, тому що, ну, в мене там немає ресурсу, або ще щось, або мені потрібно зробити ще те-те, те-то, зараз не на часі. Тобто ви якось самі себе тут обманюєте, якщо це стосується вас. Тут також є обман з якоюсь верховною жрицею, якщо це жінка у вашому житті прихована.
Тут іде якийсь обман і намагання втримати баланс, але неправдою. Можливо, людина хитрує і говорить вам те або робить те, що ви хитрості і нечесності. Ну, щоб утримати якусь ситуацію, щось вам там розказує, якісь казки. Четвірка, ой, сімка. Сімка жезлів. Що у вас тут за відстоювання кордонів? Від кого, від чого ви тут відгороджуєтеся, йдете в себе? Четвірка. Ну, знову відгородження – це піти на дистанцію, зупинитися, подумати, відгородитися від усіх і зануритися в себе, знайти істину всередині себе. Тут рицарь жезлів з'являється і п'ятірка пентаклів. Якщо ви чоловік, ви тут йдете на дистанцію від якоїсь верховної жриці, і вам дуже її сильно не вистачає, і або вона від вас відгородилася, або ви від неї відгородилися. Якщо це не стосується стосунків, відчуття, що тут людині дуже сильно не вистачає ресурсів, чи фінансів, чи емоцій. Но людина бере тут паузу, відгороджується від усіх і слухайте тут свою інтуїцію, слухайте себе. Однозначно, що ви хочете, як наповнити себе ресурсом. Ви можете тут себе накручувати стосовно якоїсь енергії. Відлюдник, що у вас тут? <clears throat> Ви обдумуєте і знаходите рішення всередині себе, однозначно. Королева мечів – це ваша іпостась, якщо ви жінка, або по відношенню до строгої такої жінки. І ви маєте однозначно в кінці тижня на вихідні приймати рішення. Куди вам діяти і що вам робити в цій ситуації, де є обман, маніпуляції, нечесність і хитрість? Або накручування. Можливо, стосовно цієї верховної жриці маєте приймати рішення. Стосовно якоїсь жінки, стосовно як діяти. Потрібно приймати рішення однозначно у вас. Стосовно ресурсу, стосовно цього зони комфорту, яку вам треба вийти. Можливо, стосовно кудись поїхати, повирішувати якісь питання, заробити, знайти роботу. Будь-чого це може стосуватися. Давайте дивитися, що у вас тут за енергія рака, що у вас тут за колісниця.
Основна подія. Боже, як я це люблю! Колісниця на колісницю. Тут у нас була сімка на сімку, тут колісниця на колісницю. У нас прям колоди розмовляють разом. В одному ми потоці. Ну що, тут однозначно є поїздка, переміщення, розмова про цю переміщення і причому приємна. Можливо, вам хтось запропонує, або хтось вам скаже, що приїжджає, або стосовно машини, будь з яким переміщенням тут пов'язана комунікація, але вона приємна комунікація. Наприклад, може людина сказати, давай я приїду. І тут королева кубків з'являється, жінка знаку вода, можливо, у вас є з такою жінкою, з раком, наприклад, комунікація про якусь поїздку. Це можете бути і ви, що у вас є в карті знак води, або просто ви дуже такі емоційні і чуттєві. Ну, тут йде однозначно про якусь поїздку, про машину. Вона приємна комунікація, вона яка... Тут якісь пропозиції, вибачення можуть бути, або пропозиції «давай я приїду», «давай зустрінемося», «давай поїдемо кудись разом». Тобто про якусь поїздку у вас іде комунікація. Ну, вона приємна. Я не бачу тут ніякої перестороги, але вона тут однозначно проявляється дуже-дуже приємно. Пропозиції, розмови, вони тут не насторожують абсолютно. Такі новини для вас, Терези. Гарного вам тижня і до нових зустрічей!